Вітаю, друзі! Подивимося, яку інформацію на 12 вересня п'ятницю карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Спробуйте інтуїтивно обрати свою карту та отримайте поради від вищих сил. У будь-якому випадку поради будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перша карта. Ви можете отримати перемогу шляхом конфлікту та агресій, але вона може виявитися пустою, без честі, тимчасовою та безглуздою. Тому важливо проявляти терпіння та стратегічне планування, аби досягти справжнього успіху, а не просто виграти битву. Успіх залежить від вашої здатності адаптуватися до викликів, а не від грубої сили чи обману. Порада, незважаючи на бажання отримати швидкий результат через боротьбу, вам слід бути терплячим та обережним. Друга карта може означати народження дитини чи навіть звістку про вагітність, на створення чогось нового, що потребує турботи та плекання, час початку нових ідей чи творчих проєктів. У творчих починаннях потрібно покладатися на свою інтуїцію та слухати своє серце, адже вони будуть вести до успішного результату. У стосунках карти радять турботливе вирощування стосунків як саду, де терпіння та догляд принесуть прекрасні плоди. Третя карта вказує, що потрібно відстоювати свої позиції та досягати цілей за допомогою розуму, силу та авторитету в умовах боротьби чи конкуренції, діяти рішуче для подолання перешкод і захисту свого лідерства. Використовуйте накопичений життєвий досвід, не бійтеся висловлювати власні думки та аргументувати позицію. Проявіть свій інтелект, щоб знайти шляхи вирішення конфліктних ситуацій. Нехай ваша воля та енергія допоможуть подолати перешкоди та досягти бажаного результату.